Дуже сильна молитва до Пресвятої Богородиці від раптової смерті. О Пресвята Владичице наша Богородице, Небесна Царице, спаси і помилуй мене, раба Божого Івана, та братів моїх рідних Анатолія, Артемія, Петра. Помилуй в денні та нічні години, ранішні і вечірні, і у всякий час збережи нас, охорони нас на всякій дорозі життєвій. Заступи, захисти, Владичице Богородице, від усіх ворогів наших, видимих і невидимих, від усяких злих напастей у всякий час, на всякому місці. Будь з нами, Мати преблага, нездолана і істинно, і крепке заступництво. Покрий нас чесним Твоїм омофором і даруй нам мирний і спокійний кінець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.